Вітаю, пане Андрію.
Доброго дня.
Одразу запитаю, чи співпадає саме ваше особисте ставлення і професійне до об'єднання Дня пам'яті і примирення із Днем перемоги?
Ну, давайте так, професійне трошки пізніше, а з приводу особистого, за великим рахунком, байдуже. Ми знаходимося просто в категорії оцінки символізмів. А символізм з точки зору дня прийняття капітуляції, ну, як частина ваших осіб, яких ви опитували, вони, власне, відзначили, що відбулося восьмого числа. А де, тим не менше, тим не менше, це чи восьмого, чи дев'ятого числа буде відзначатися відповідний день в Україні, особливого значення з точки зору е, відзначення самого факту немає. Факт полягає в тому, що Україна е, союзників, які перемогли в Другій світовій війні, українці зазнали одні з найбільших втрат серед, е, скажімо, країн, які постраждали від фашизму. І, власне, від того, чи це буде восьмого чи дев'ятого числа відзначення участі українців в перемозі над фашизмом, ну, сам факт перемоги, він не змінюється. Якщо перейти, в, скажімо, в професійну площину аналізу, то професійна площина, вона знаходиться в дещо, ну, скажімо, дальших від побутових оцінок ставлення до цієї конкретної події, тому що в період Союзу Радянських Соціалістичних Республік, частиною якого була Українська Радянська Соціалістична Республіка, було як мінімум протистояння двох ідеологічних блоків, я підкреслюю саме ідеологічних блоків, де з ключовою особливістю ідеології Союзу Радянських Соціалістичних Республік було до певної міри відмінність від всього того, що складали чи формували собою на противагу комунізму і совку, ну, скажімо, представники Пакс Американа, да, чи тих країн, які доєдналися до умовної американської коаліції, давайте так, щоб спрощено. Власне кажучи, тому дев'яте травня було тим днем перемоги, який відповідав ідеологічній конструкції такого державного утворення, яким був Союз Радянських Соціалістичних Республік. Сьогодні, сьогодні, коли змінилася епоха, змінилася реальність, на жаль, чи, можливо, на щастя, ну, власне, це вже питання історичної оцінки, ми вимушені з вами, вимушені з вами вибудовувати свою ідеологічну конструкцію, виходячи з тих реалій, в які переживаємо. Ті реалії, які ми переживаємо, пов'язані з тим, що одна з країн, з якою ми спільно на одному боці воювали проти фашизму, почала проявляти по відношенню до України як мінімум агресивні воєнні дії, які Верховна Рада нещодавно назвала рашизмом.
А як наслідок, як наслідок, спільно вибудовування спільного майбутнього з цією країною, а спільне майбутнє в ідеологічному контексті воно полягає в тому числі в питаннях, які стосуються соціально-культурного значення, значення свят, святкувань і так далі, воно є неможливим. Тому, з огляду на те, що свої перспективи ми бачимо не в азійському регіоні, не в пострадянському об'єднанні, не в Союзі Незалежних Держав, який утворився на базі ес ер ес ер, чи, допустимо, не в О Д К Б, якщо ми говоримо про військові блоки, ми поступово вимушені вибудовувати свою ідеологічну, ну, ідентичність для прийдешніх поколінь з оглядкою на ті цінності, які розділяє світ, до якого ми прагнемо. Цей світ – це світ західний, світ європейський. І як наслідок, як наслідок, ну, скажімо, питання Дня перемоги, воно не є першопроходцем в цій тенденції. Інша складова, теж яка десь до певної міри є багато в чому символічною, це вона стосується в тому числі періоду святкування Різдва, да, яке ми повинні розглянути, ну, протягом поточного року повинно бути розглянуто на відповідних синодальних заходах і визначено як таким, що відзначається в Україні там двадцять п'ятого Укра-, Православної церкви України двадцять п'ятого грудня. Ну, теж до певної міри це відображення зміни, зміни тої, того середовища, в якому ми існуємо. Якщо б не відбулося військової агресії Російської Федерації по відношенню до України двадцять четвертого лютого двадцять другого року і інтенсивній фазі, я думаю, що розгляд питання, ну, в стінах парламенту про перегляд дати святкування символічного дня перемоги над фашизмом, воно б не поставало. Лише сьогодні фактично, в силу фактору загрози і фактору війни, в парламенті склалась ситуація, при якій як мінімум не звучать голоси проти. Ну, ви ж не будете, я думаю, заперечувати про те, що точно, допустимо, частина парламентських груп, там, чи групи Бойка, чи інших опозиційних сил, вони би до двадцять другого року, до лютого, висловлювались би проти, апелюючи до саме історичної культурної пам'яті українського народу. Сьогодні у нас є військова коаліція, яка дозволяє пану Арахамії говорити про те, що цей законопроект, який пропонує президент з внесенням змін до Кодексу законів про працю, він буде максимально оперативно розглянутий і прийнятий. І тому, знову ж таки, не існує чогось статичного, да? Бо статичний – це факт, ну, чи стабільний, чи очевидний факт, це факт перемоги. А коли його відзначати, ну, ну, перемоги в Другій світовій війні, чи це буде восьмого, чи це дев'ятого, чи це буде десятого, чи одинадцятого, це вже питання державної політики. В питаннях державної політики ми покладаємося на законодавця. І, відповідно, виконуємо ті нормативи і ті вимоги нормативно-правових актів, які законодавець для нас закладає як загальнообов'язкові. І підкорюючись принципу верховенства права, якщо буде прийнятий відповідний законопроект, а судячи з усього він буде прийнятий, то відзначатимемо ми восьмого травня з наступного року, саме день, який пов'язаний з історичним спадком, спадком перемоги України в, ну, співперемоги України в Другій світовій війні наряду з іншими союзниками. А от уже сенсуальні змісти, тобто що Європа вкладає в поняття, що таке День примирення. Ну, в Європі, очевидно, що таке День примирення, да? Тому що частина Європи воювала на стороні гітлерівської коаліції, а частина Європи воювала на стороні антигітлерівської коаліції. Відповідно, день завершення Другої світової війни як символізм в подальшому, який ліг в основу там об'єднання, в таке так, конфедеративне об'єднання, яким є Європейський Союз, він потребував, ну, як мінімум, порозуміння і примирення. Да? І тому вийшли на конструкцію, яка називається «Треба відзначення там День пам'яті і День і Дня примирення». Ну, це їхнє, це частина їхньої історії. Ми не були частиною європейської історії до, скажімо, до дев'яносто першого року. Ми все-таки знаходились більше в площині виробленої ідеологічної конструкції Союзу Радянських Соціалістичних Республік. І не можна сказати, що вона погана, надзвичайно погана, це було хибно, це було частина нашої історії. Зараз ми вимушені, в силу, знову ж таки, об'єктивних обставин безумства країни-сусіда на Сході, змінювати своє орієнтування, ну, навіть з близьких до нас, там, здавалося б, раніше країн.
А якщо, пане Андрію, от говорити м, саме про цифри, а саме від Київського міжнародного інституту е, соціології, е, в дві тисячі десятому році близько п'ятдесяти восьми українців відсотків е, називали День перемоги е, одним із головних і найулюбленіших для себе свят. Е, В дві тисячі шістнадцятому таких вже було лише тридцять п'ять, в двадцять першому тридцять, на зараз це тринадцять відсотків, але все ж таки такі люди є. Е, На вашу думку, хто це? <laughs> Які ви собі такі портрети малюєте, і все ж таки, як їх можна, так би мовити, згорнути до іншої сторони?
Їх не потрібно звертати до іншої сторони. Станом на сьогодні вони знаходяться в меншості, відсотки, які ви приводите з соціологічних досліджень, да, вони якраз демонструють те, що тепер е, цих людей меншість від тих, які населяють Україну. А раз їх меншість, то за принципом демократії вони вимушені будуть підкоритися волі більшості. Воля більшості, судячи з усього, змінилася, і ви якраз цю динаміку прослідкували. І це не питання переконання. Не, ну, в людини є своє бачення. От як тринадцять відсотків людей будуть відзначати День перемоги. Як вони його відзначають, це окреме питання. Ну, на город поїдуть, я не знаю, на ву-, на вулиці вийдуть з певними мітингами. Ну, вони мають право тоді, коли закінчиться правовий режим воєнного стану, відзначати е, той день, який є для їхньої сім'ї і для них особисто е, якимось символічним, в той спосіб, який не заборонений законом. Відповідно, ну, ми ж дні народження не, не святкуємо з огляду, допустимо, на норми закону. Да? Це є особисте свято, чи свято, коли там тато з мамою зустрілися і в подальшому у них народився шлюб. Це ж символічний для кожної окремої сім'ї, ну, святковий день, який, власне, люди проводять так, як вони цього бажають. А з приводу тому е, змінювати точку зору цих людей, яким, ну, якимось особливим чином не потрібно. До як їх охарактеризувати, ну, Ну, уявіть собі людину у віці, там, допустимо, сімдесяти-вісімдесяти років, ну, чи принаймні там, шістдесяти років, да, яка тривалий час жила і формувалася як особистість, її світогляд, її свідомість формувалась в певній системі ціннісних, ідеологічних і, ну, координат. Ці координати визначалися на рівні союзницької країни, да, ну, союзницького державного об'єднання, яким був Союз Радянських Соціалістичних Республік. Ця людина сформувалась, виросла і в подальшому, ну, зістарилась саме в цій системі координат. Це її переконання. Змінити переконання людини в те, що День перемоги є насправді там восьме число, з юридичних формальностей чи з якихось інших формальностей неможливо мовою раціональних аргументів, бо це є її частина нутра. Того цю частину нутра трогати не потрібно. Тобто, але сьогодні ми ще раз говоримо з вами про те відзначення на рівні державної політики, тобто те, що держава вважає святом. Те, що держава вважає святом, вона і фіксує в відповідних нормативних актах. І ці нормативні акти, вони жодним чином не втручаються в внутрішній простір чи внутрішнє переконання особи, яка вважає, що, допустимо, для неї дев'яте травня буде днем перемоги. Ну, і, можливо, для когось день капітуляції Японії є днем перемоги, і це буде вірно з точки зору саме юридичних формальностей. Ну, просто він відбувся аж ніяк не в травні і аж ніяк не в сорок п'ятому році. Да? Тому ми ж нічого цим людям не хочемо пред'явити з приводу того, що вони правильні чи неправильні. Того питання правильності, да, об'єктивізм певний і позитивізм, він визначається на рівні нормативних документів. І я думаю, що це не є предметом якихось особливих конфліктів, чи там повинно бути якимось предметом суперечок.
Ну і наостанок, ми вже усі побачили ці безсмертні полки росіян і в Африці, і в річці, і в дитячих садках, в Пекіні. Але чого вони все-таки от вчепилися у це таке побєдобєсіє?
Ну так це і частина їхньої ідентифікації. Ну, тобто тоді, коли ми говоримо з вами про скрепи, іскон, ісконні цінності Російської Федерації, там традиційний шлюб, чествування Дня перемоги, чествування любов до ветеранів, да, це ті базові речі, які закладаються в основу так званого, ну, не скажу руського міра, ну, нехай так, нехай буде, нехай буде руський мір. Вони будують свою ідентичність на базі перемоги в Великій Вітчизняній війні. І ця перемога в Великій Вітчизняній війні, так, саме так вони її називають, не Друга світова, а саме Велика Вітчизняна війна, вона обростає, ну, дедалі, дедалі більшим антуражем і дедалі більшими символізмами. Тобто безсмертний, безсмертний полк, ну, в них ще можна туди додати там якісь хресні ходи, ну, хоча це не зовсім до Другої світової війни, але тим не менш. Велич народу чи величність російського народу вони визначають, виходячи з перемоги, яка була досягнута не російським народом виключно, вона була досягнута коаліцією. В цю коаліцію входила чимала кількість е, країн, які, ну, не відносилися до Союзу Радянських Соціалістичних Республік, та в тому числі там і Сполучених Штатів, і країн Європейського Союзу. Але вони для своєї нації, для свого народу вибудовують е, ідеологічну конструкцію, що перемогли ми, ми велика країна, ми з, В подальшому від цього відштовхуючись, ведучи агресивну війну сьогодні на території України, вони ж називають фактично неонацизм, там неофашизм, який, з яким вони продовжують свою боротьбу праведно сьогодні. Да? Тобто базис – це Друга світова війна, ну, з усіма е, атрибутами, пов'язаними з чествуваннями, святкуваннями. І від нього відштовхується фактично ідеологічне, ідеологічно-політичне спрямування політики сьогодні. Тому, ну, це їх, це їх суверенний вибір, їхньої е, військово-політичної верхівки визначити те, яким чином виконувати, виховувати покоління, які ростуть в Російській Федерації на базисі патріотич, патріотизму, уроків історії в особливому прочитанні цієї історії. І з цим ми теж нічого зробити не зможемо. Ну, знаєте, в період Трампа, це для об'єктивності, для завершення, напевно, вже нашої е, розмови.
Так, бо в нас мало вже часу залишилося.
Був президентом, у нього в інстаграм-аккаунті, який був офіційним інстаграм-аккаунтом, ну, президента Сполучених Штатів, була доволі така кричуща і неприємна фотографія для українців в тому числі. Коли він написав, ну, фотографія, Білий дім, він там на поляні, і теза: ми перемогли в Другій світовій війні фашизм. І тут почали його звинувачувати, ну, мовляв, чекайте, так не ви ж одні перемогли. Да? Ну, але е, з точки зору цінностей республіканця Трампа, йому здавалося, що це відбулося виключно силами Сполучених Штатів. Тому, бачите, кожна країна вибудовує свою ідентичність, виходячи з власних прагматичних цілей. Ми вибудовуємо свою. Якщо вона цілісна, це добре. Якщо вона виключно з прив'язкою до символічної дати, сьогодні ми змінюємо державне свято, значить це, це, це те, що не буде стабільним.